Як проаналізувати, що ефективніше, TurboSquid чи Cgtrader? Для цього ви маєте завантажити однакові моделі і на той marketplace, і на той. Але зверніть увагу, для аналітики продажів треба коректно вибирати категорії, а також коректно підбирати хештеги. Якщо у вас будуть вказані різні категорії в TurboSquid і на Cgtrader, то ваша аналітика не буде коректною, тому що люди, які шукають в конкретній категорії, вони на одному стокі знайдуть одну модель, а на іншому знайдуть іншу. Тому дуже важливо, щоб порівняти продажі на цих двох маркетплейсах, категорії мають співпадати. Дуже важливо, щоб хештеги теж були однакові. Підберіть хештеги, щоб вони відповідали дійсно вашій моделі. Найважливіше, в хештегах має бути вказана форма, колір, стиль, матеріали, відобразити декілька аспектів, які описують вашу модель. Якщо людина буде шукати за формою, повинна вас знайти за кольором, за матеріалом, за стилем, вона має наткнутися на вашу модель. Тому хештеги — це дуже важливо.